Перекус. Думка нутриціолога. Чи перекуси корисні або шкідливі? Однозначної відповіді тут немає. Якщо людина мала п'ятнадцять перекусів на день, то не буде ефекту, якщо її посадити тільки на трьохразовий прийом їжі. Я проти цього. Тобто потрібно переходити на зменшення кількості перекусів поступово. Це каже практика, яку я проводжу кожного дня. Але все ж таки поступово потрібно зменшувати кількість перекусів і робити перекуси таким чином, щоб вони містили в собі білки, жири і вуглеводи і були ситними. А потім переходити на стандарти, тобто три прийоми їжі плюс перекус – це буде абсолютно нормальна історія. Якщо ви хочете збалансувати свій раціон і отримати перелік правильних перекусів, пишіть мені в дірект «Перекус», і ви отримаєте всю необхідну інформацію.